Друзі, зустрічаємо найдешевший Subaru Forester у місті Харків. двадцять дві тисячі шістсот сорок доларів, дві тисячі двадцять третій рік випуску та п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Авто має лінзовану оптику, вже в рестайлінгу. Дуже гарно виглядає. вісімнадцять фірмові диски, гарна міжсезонна гума. Звісно, автомобіль з Америки. В Україні у нас один власник і, звісно, тут є косметика. Косметика у нас присутня на сьогодні по задній, е, правій двері та по задній правій четверті. По низу, е, заднього крила присутня і шпаклівочка. В цілому дуже і дуже класний стан. Пробіг оригінальний п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, камера заднього огляду, електропривід кришки багажнику. Тут, по суті, друзі, є все, окрім великого панорамного люку. Об'ємний у нас багажний відсік, багато дуже місця. Є у нас сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі, датчик зіткнення, безключовий доступ по переднім дверям. Шкіряний салончик чорного кольору, салончик в ідеалі, тут жодних питань немає, ні по дверним картам, ні по сидінням. Е, по комплектації преміальна акустика Harman Kardon, електропакет у нас повний. Спереду по салону сліди експлуатації мінімальні, скажімо так. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підкермові пелюстки. Жодних помилок на приборці немає. Бортовий комп'ютер, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки та підігрів передніх двох сидінь. Дуже класна комплектація, друзі. І дуже класна ціна на двадцять третій рік, на рестайлінг. Сама перша ціна по місту Харків. Хто зацікавлений, будь ласка, звертаємось. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто вже в продажу.